Понад 10 мільйонів гривень на навчальний рік. Таку субвенцію з державного бюджету на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2024 році передбачено для Івано-Франківської області.
За рахунок субвенції здійснюється оплата праці, проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять, що визначені індивідуальною програмою розвитку особам з особливими освітніми потребами, які здобувають освіту в інклюзивних класах, групах закладів дошкільної та середньої загальної освіти, а також особам з особливими освітніми потребами, які у закладах професійної, професійно-технічної освіти одночасно з набуттям кваліфікацій професійної, професійно-технічної освіти здобувають загальну середню освіту.
На сьогодні з державного бюджету отримано субвенцію в сумі більше 6 мільйонів гривень. Це складає 100% до плану на січень-травень 2024 року.
У поточному році буде здійснено другий етап розподілу коштів зазначеної субвенції, відповідно до якого плануємо отримати ще додаткову суму субвенції з державного бюджету.
Розподіл коштів заплановано на вересень з урахуванням учнів з особливими освітніми потребами, які розпочнуть навчання з нового навчального року. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».